Вітаю! Це вже третій випуск даної рубрики. Якщо ви бачили, що було у попередніх серіях, то дякую за те, що завітали сюди втретє. А якщо ви тут новачок, то пояснити вам те, що відбудеться далі, не так вже й важко. Але я цього робити не буду. Вам краще просто подивитися те, що буде у наступні хвилини. Одне прохання. Прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що там буде важлива інформація. А поки прошу вас доєднатися до числа тих, хто підписався на мій канал та постійно лайкає мої відео. Приємного перегляду. Нічого не нагадує? Цей спів, на щось він схоже. А, так це ж доктор Зойдберг з Футурами. Якщо серйозно, то на мить мені здалося, що це двійник Джіджі Аліна, тільки у нього чомусь тату на спині таке... таке дивне. Тату з обличчям знайомої мені людини.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the?
Цей чоловік дійсно схожий на Джіджі Аліна, ще й чимось обмазаний, чимось таким коричневим. Ну все по канону Аліна. Один з концертів гурту Грета Ван Фліт. На початку кар'єри їх називали новими Led Zeppelin, але я щось не пам'ятаю, щоб Роберт Плант кричав так, ніби це мій кіт о четвертій ранку, коли хоче жерти. Дуже люблю прикид вокаліста, особливо його штанці. Не уявляю, як важко було надягати їх у таку спеку.
I want to get my dick sucked!
Я хочу, щоб мені посмоктали член. Шо-шо, а у рокерів ті ж самі проблеми, що і півдесятка років тому. Одне й те саме на розумі. Чому б не сказати: друзі, я роздаю книги безплатно, налітайте! Чи хтось хоче пообійматися? Або ж...
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлиці». Скільки себе пам'ятаю.
Так звучить набагато краще. Мене непокоїть жіночка, яка висить над сценою. Як же ж вона піде до вбиральні? Думаю, що в цьому випадку, окрім диму на сцені, може ще й додатися дощ з дивним присмаком та кольором.
Oh, I can taste the bubbles.
Люблю фестивалі, але, на жаль, був тільки на одному у своєму житті. З задоволенням пішов би на цей. Гарна музика, поряд з тобою хтось миє голову, стоять тільки справжні поціновувачі музики, віддані фанати гурту, усі тверезі, ех, клас. Грайндкор. Це фантастика. Давайте на секунду уявімо, що замість цього грайндкор гурту грали б Village People.
Так цікавіше. Це не відео.
Це скарб.
Насправді дуже старий відос, бачив його ще в часи першого випуску, коли додав його для одного фрагменту. Боже, як же давно це було. Реакція на політ гітари просто супер. Він стояв, чекав, готувався вступити з крутим рифачем після прокрути гітари, але все пішло шкереберть. Я зможу, я зроблю це, я зараз крутану цю гітару. Це буде найяскравіший момент у моєму житті, я зможу.
Oh, no.
У нього, мабуть, усе життя пролетіло перед очима, коли його гітара пішла у небуття. О, тут ще й цей тип з першого відео. Дуже серйозний чолов'яга. Окрім того, що він десь набрався цих приколів з язичком, він ще й набрався трохи мікробів зі струн та гітари загалом. Він хотів продемонструвати усім свої скіли гри на гітарі а-ля Джиммі Хендрікс. Але вийшло щось по типу Джонні Сінса. Ну, того, усім відомого красення, який має з десяток різних спеціальностей та в усіх ас.
Ass.
Джонні юзає язик подібно до цього чолов'яги, але місце використання дещо інше. Ви ніколи не чули цей гурт, а цього вокаліста? Якщо ні, то не біда. Все виправимо прямо зараз. Знайомтеся, це Кріс Барнс та гурт Six Feet Under. Даний вокаліст раніше співав, е, ну, як співав, кричав у гурті Cannibal Corpse. Ви могли бачити їх у фільмі Ейс Вентура. Зараз же це зірка даного бенду. Все б нічого, але е, Кріс відомий своїм е, і не дуже файним вокалом в цілому. І це не моя думка, друзі, почитайте про це у цих ваших інтернетах. Тут Six Feet Under вирішили зіграти A C D C на даному фестивалі, чим трохи здивували публіку, мабуть. Ну мене точно здивували. Під час виконання пісні гурт додав свої родзинки або ж цілий сир.
Міський кнактлуз. Здається, що тут переплутали доріжки. Не знаю, що тут відбувається, але реакція людей неоціненна. Також кайфую від цих двох людей, які фільмують дійство на камеру. Може, це батьки музикантів? Уявляєте, як буде круто, коли ці бабусь та дідусь в майбутньому покажуть даний виступ онукам?
Дивись, онучок, як твій батя лабав у молодості. Ох, їбать твою дивізію, вимкни це, будь ласка.
Oh my God! I love you so much! Oh my God! My glasses are
Фанат Джанет Джексон просто кайфує від можливості побути разом зі своєю улюбленою співачкою. Тільки чому він на імпровізованому хресті, я не знаю, більшість, мабуть, теж. Ви помітили, мабуть, що він прив'язаний, але це може бути пов'язано з його поведінкою, звичайно. Якщо підставити сюди страшну музику, зробити все в червоному кольорі та додати звуки бензопилки, вийде такий кайфовий трейлер до горору.
Oh my God!
What happened was true.
I love you so much!
The most bizarre and brutal series of crimes in
Дуже люблю це відео. Можливо, хтось з вас не знав, але Джонні Депп, окрім акторського таланту, без жартів, володіє навичками гри на гітарі, а також є членом гурту Hollywood Vampires. Деякі відео живих виступів ви можете знайти в Ютубі, але дане відео, воно доводить те, що навіть коли твориш дичину або відверто лажаєш, то робити це треба з серйозним обличчям і так, ніби нічого не трапилося. Що стало причиною такої гри? Можливо, йому зринули спогади про те, що хтось напудив у його ліжко, тому і гра якась пішла гів. На цьому відео я б хотів би завершити цей випуск. Це було мега боляче. Комусь, мабуть, не сподобався звук робочого барабану, тому хтось і вирішив кинути йому пику гітариста. Доволі мудре рішення. Маю підозри, що це зробив барабанник. Рівень абсурдності та комічності цього відео виходить на такий рівень, що хочеться просто бити в барабан. А якщо серйозно, то маю надію, що цей чувак цілий, а тому ідіоту, який кинув робочий, набили бубен.
Шановні глядачі, ось ми і підійшли до завершення відео. Друзі, товариші, просто небайдужі люди. Зараз буде декілька слів про важливі речі, які стосуються кожного громадянина. Незабаром у Верховній Раді України будуть ставити на голосування жахливий по усім параметрам законопроект під номером дев'яносто п'ять шістнадцять. Він ставить під загрозу існування наших лісів і передбачає вирубку будь-яких масивів без проведення оцінки впливу на довкілля та інших експертиз, які б могли цьому запобігти. Якщо цей законопроект буде прийнятий, то фактично під загрозою рубок необґрунтовано опиняться всі ліси природного походження, які нині не мають природоохоронного статусу. Прошу максимального розголосу та участі. Я залишу усі посилання на дописи про цей закон, а також закріплю інструкцію звернення до голів фракцій про недопустимість прийняття цього закону в коментарях та в описі. Не дайте ошукати себе та нашу природу. Дякую за увагу.